На центральній площі біля виконкому почали встановлювати головну новорічну ялинку міста. Роботи триватимуть 3 дні, оскільки ця велика зелена красуня складається з багатьох маленьких.
Ця ялинка буде висотою 16 метрів. На цю ялинку вона збірна. Вона складається із 96 сосонок.
А ось прикрасять ялинку в цьому році не так, як у минулому. Нові іграшки та ілюмінація вже придбані. Фахівці щиро сподіваються, що цьогорічна зелена красуня сподобається бориспільчанам.
Звичайно, кожного року ми стараємося зробити кожен рік краще і краще і краще. В цьому році буде нова ілюмінація, яка буде розвішена по місті Борисполь. Це буде, ми раніше вішали ілюмінацію тільки по вулиці Київський шлях, а цього року вже у нас буде і по вулиці Котовського, по вулиці Головатого, ну, може, якщо хватить, трошки по вулиці Дзержинського.
Запалити ялинку планується вже в цю п'ятницю. Також до кінця тижня фахівці сподіваються завершити всі роботи по встановленню додаткової ілюмінації в місті. Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».